Добрий день, шановні друзі. Радий всіх вітати. На жаль, дуже довго ми з вами не спілкувалися. Ось хочу вам бистренько показати наше поле, що ми з ним зараз робимо. Як бачите, падалиця пшениці. Ріпак у нас зійшов. На жаль, зійшов ріпак уже через майже 2 місяці після того, як ми його посіяли. Посіяли ще 27 серпня. І зійшов він буквально ось 25 жовтня. Як бачите, ну ось місцями є, що він посходив класно. Ось тут є такими клаптиками. Воно не, звісно, ну, це не показник, але основна маса відсотків 80 зійшла вже пізніше. Ось такий у нас ріпак зараз. Посіяли ми гібрид Капелло від Лідеа, ранній гібрид. І вносимо ми грамініцид і даємо йому трошки бору з інсектицидом. Знаю, можете написати, що ризикуєте, тому що непонятно, що з ним буде. Пізній посів, можна так сказати. Зійшов він дуже пізно. Але хто не ризикує, той не п'є шампанського, як то кажуть. Не люблю цю приказку, але сюди вона дуже гарно підходить. Накриваємо бистренько, тому що завтра, вже сьогодні зночі показує дощ. Хочемо все зробити до дощу, бо там щось на 3 чи на 4 дні показує дощ. Як бачимо, вже з'являється в ріпака перший маленький листочок. Тому будемо пробувати з нього щось витягнути по максимуму. Судячи з осені, ось бачите, є і такий ріпак уже, навіть переросший, можна сказати. Судячи з осені, зима у нас буде дуже м'якою. Я надіюся, що якщо буде така зима, то він залишиться на полі, не вимерзне, буде з ним все чітко. Все буде з ним хорошо. Потім весною дамо велику дозу азотних добрив. Будемо пробувати з нього витягувати весь потенціал. Звичайно, що він вже буде уступати по врожайності тим посівам, які зійшли раніше, в сроки положені для нього. Але нічого. У нас колись пшениця накільчилася з осені, а зійшла в березні місяці. І нічого, свої 6,5 тонн ми отримали. Тому надо пробувати щось з ним робити толкове.
Так проти сонця гарно видно, як оприскувач стеле, навіть аж туманчик такий робить. То, що треба. Дуже красиво. Подобаються мені такі моменти. По препаратах, що вносимо, вносимо хізалофоп, П-етил, вносимо бор літру на гектар і даємо йому препарат з діючими речовинами ацетаміприд і імідаклоприд. Розповім вам, що ми тут робили після збору пшениці. Пшеничка тут дала доволі непогано, в районі 68 центнерів. Звичайно, вся в фуражі, тому що збирали вже після дощу, трохи вимився білок, вимилась клейковина. Та, що зібрана до дощу, по показниках, по якості набагато краще, третім класом. А ця, що була зібрана після дощу, на жаль, фураж. Соломи було при такій врожайності доволі немало. Ми що зробили? Ми розчинили 50 кг. Фух, ну і хізалофоп воняє. Неможливо дихати, треба трошки поміняти сторону, десь стати, щоб не вітер на нас не йшов. Що ми зробили? Один старий агроном, знайомий мій, скажімо так, я до нього буває звертаюся за порадою. Порадив, каже, розтвори. Оце якщо оприскувач на 10 гектарів, то це з розрахунку 50 кг карбаміду на гектар. Тобто на 200 літрів 50 кг карбаміду розчини. І просто такими оцими форсунками дрібнокрапельними побризкай і здіскуй. Ми так і зробили. Розчинили, довгенько розчиняли, потім задискували, дискували в два сліди. То що я вам можу сказати? Ось я навіть якщо брати солому, вона вже така в руках, знаєте, як, ну, вона вже струпішала. Тобто весною від неї нічого не останеться, вона вже така вся рихла, така паршива. Для мене це був перший раз такий досвід. Але знаєте, я вам скажу, доволі непогано виходить. Хоч і 50 кг карбаміду, але деструктор получився такий класний.
Бачите, у нас трохи мокренько. Випав у нас дощ у жовтні місяці, в середині жовтня 20 мм. І ось 2 дні тому, це у нас сьогодні 7 листопада, 2 дні тому випав дощ 15 мм, то ми живемо. У нас і ріпак зійшов, і оранка по кукурузі не важка, то слава Богу. Що ж, друзі, я буду завершувати свій маленький репортаж. Підписуйтесь. Не знаю, буду пробувати ще виставляти відео, але дуже багато часу займає робота. І родилася в мене донька, тому в мене зараз трошки інші справи. Тому, друзі, всім дякую за перегляд цього маленького відео. Всім гарного дня, всім перемоги, слава Україні!